Вітаю! Це чергова передача з циклу «Зрада чи перемога» від мене, Олексія Голобуцького. Сьогодні поговоримо про європейську політику, про мир, мирні переговори можливі України з Росією, чи Заходу з Росією, чи якийсь інший, в якомусь іншому форматі. Так? Дуже багато розмов останнім часом щодо можливості цих переговорів. Ви всі деталі знаєте, я про це багато разів казав, тому я не буду тут детально говорити. Я скажу просто про варіанти, які є, як я думаю. Це варіант, перший варіант – це швидкий. Це коли все ж таки інтереси багатьох сторін на Заході, які дійшли, це не вся західна політика далека, так, але певні сили є, які виступають за так званий мир в обмін на території. У цієї партії зараз є від 2 тижнів до 1,5 місяця, до кінця цього року, для того, щоб озвучити ці плани. Я так розумію, що сьогоднішня розмова Шольца з Путіном, яка відбулася от щойно, тому ви будете дивитися, коли дивитеся моє відео, ви будете значно більше за мене знати. Але я так спрогнозую, що нічого ні про що там особливо не домовились, і взагалі <clears throat> я думаю, що Путін буде чекати більш цікавої пропозиції. Чому я кажу про такі стислі терміни? Так? Бо все те, що можуть отримати так звані миротворці західного штибу, так би мовити, з Америки і з Європи, це можна реалізувати, ну, мається на увазі формально, провівши якісь переговори, саме до кінця цього року. Є навіть у мене думка, що можливо навіть і до кінця цього місяця, бо потім включаються зовсім інші фактори. По-перше, зрозуміло, що зараз дійсно, так би мовити, є такий накат дуже серйозний російської сторони, російського війська на Україну в плані військових там постійно якихось досягнень, так, вони даються величезною кров'ю для росіян, але все ж таки ми втрачаємо територію, і нібито виглядає, що ініціатива є з росіянами, але зрозуміло, з початком морозів, початком зими наступ, який б він не був, він буде як мінімум призупинений. У росіян нема сил, зимою важче набагато, так би мовити, воювати. І, в принципі, за логікою попередніх військових дій, зрозуміло, що взимку інтенсивність бойових дій зменшується. І до кінця, до початку, тобто заморозків, серйозних морозів, так, мабуть, Путін поставив задачу взяти максимальну територію в Донецькій області і звільнити від українських військ Курську область. Чи вибити, ну, <laughs> звільнити, да, так виглядає дуже некрасиво, вибити українські війська з Курської області.
Після цього будь-яка пропозиція Путіна, ну, мається на увазі, зрозуміло, що просто обмін території на мир Путіна не влаштовує, так? Це повинно зійтися дуже багато факторів і дуже величезний тиск, і дуже, скажімо так, узгоджена позиція багатьох гравців, в тому числі тих гравців на Заході, які вважають, що Україна повинна продовжувати військові дії як мінімум до 25-му році, і тих, хто вважає, що треба зупинятися зараз, вони повинні зійтися, бо цей варіант не зовсім вигідний, я б сказав, зовсім невигідний Путіну, бо, знову ж таки, мова йде не тільки про території і не стільки про території. Там ці квадратні метри української території – це для Путіна ніщо і ні про що. Для нього важливо показати, що на пострадянському просторі без Росії неможлива жодна ініціатива, неможлива жодна активність, яка не узгоджена з Росією. Так? І Україна це буде яскрав для нього, це яскравий буде приклад. Не Грузія, звичайно, так? Ні, можливо, Молдова через деякий час, а саме Україна. Я не буду казати про всі наслідки, які чекають світ, Захід, після того, якщо дійсно відбудеться навіть цей лайтовий варіант капітуляції, так? А іншими словами, це не називеш. Ну, капітуляція – це не з точки зору оцінки, яку даю я, це з точки зору, наприклад, нашої влади, так? Бо наша влада стоїть на позиції кордону 91-го року. Ну, зараз там трохи менше про це говорять, але все ж таки ніхто цього не відкидав. І це буде виглядати як, ну, певна, ну, не перемога, це точно, так? Але ж є інший варіант, і він набагато гірший, це те, що говорить, про що говорить Путін. Це стамбульські, як мінімум, угоди, мінські, стамбульські угоди, так? З політичними, так би мовити, умовами від Росії щодо України. І тут не тільки не прийняття, не вхід в НАТО протягом 20 років, це і, наприклад, повернення, поки що це озвучувалось так дуже слабко, але в принципі воно існує. Це повернення статусу державної мови, офіційної мови, російській мові в Україні, так? Це квоти для проросійських партій, це багато ще речей, які дозволять через дуже короткий термін Путіну повернути Україну в свою орбіту вже не військовим шляхом. Якщо до того часу Україна не пройде етап, скажімо так, внутрішньої нестабільності, який закінчиться тим, що, ну скажімо так, чи знов розпочнеться війна з Росією, так, чи просто Україна розпадеться. Цей варіант я теж не відкидаю абсолютно. Занадто величезні протиріччя накопичились під час війни, вони існували до цього часу. І дуже різні очікування від того миру. Коли я розмовляю з людьми, які є на фронті, які воюють, вони кажуть, що одні кажуть, що за що ми воюємо і за що ми проливали кров, щоб отак от здати. Інші кажуть абсолютно протилежне. Мені настільки все це набридло, що я хочу будь-який мир, тільки щоб відкрили кордони, мене демобілізували і тому подібне. Це тільки військо, ще безліч є різних варіантів цих позицій, так? А громадянське суспільство, яке не воює, яке займає в тилу, знаходиться, займається своїми справами, хтось допомагає армії, хто не допомагає, хтось краде, там теж безліч різних протиріч. І все зав'язано на тому, що багато хто тактичний, це нібито здавалося успіх, ну тактичний в тому плані, що перестануть стріляти, перестануть гинуть люди, не сприймаючи стратегічне міркування, так? Що для Путіна, ще раз повторююсь, якщо взагалі казати про найгірший для нас варіант, мир в обмін на території це не такий вже хороший варіант, так би мовити. Чому він і може і не погодитись на нього, чи, скоріше за всього, мабуть, і не погодиться на нього. І це вікно можливостей, за моєю думкою, існує от протягом найближчого місяця-півтора. Після цього ми приймаємо чи ультиматум, чи ми продовжуємо війну, і та частина країн західного істеблішменту, який притримується той ж самої точки зору, що віддати територію України – це створити прецедент в Європі, і це просто через деякий час, дуже невеликий, розв'яже глобальну європейську війну, що вони далі будуть допомагати Україні максимально так, навіть незважаючи на те, що цим перестане займатися, наприклад, Америка. І ще пару слів, цей випуск буде короткий, дуже цікаві моменти, які, до речі, входять в цю канву. Для чого Шольц зателефонував Путіну, вже поговорив з ним, нібито щось вони там обговорили щодо України. У Шольца в лютому місяці, вже в лютому, так, скоріш за всього, в лютому місяці, не в березні, як я казав в попередній передачі, бо вони там постійно відбуваються події, будуть вибори в Бундестаг. Його партія дуже сильно просіла, соціал-демократична, і він так само хоче цією розмовою, цим поспіхом до кінця свого, а в ньому залишилось буквально місяць-півтора бути канцлером Німеччини, так? Він хоче стати теж в шеренгу цих миротворців, які виборцям німецьким будуть продавати. От дивіться, ми за мир, ми проти війни, ми це зробили. І чого, нащо вам голосувати за Сару Вагон, цю лівачку, чи за Die Linke, теж ліву партію, чи за Альтернативу для Німеччини, яка нібито права, але там є нюанси, так би мовити, так? І, до речі, вчора в Німеччині в Бундестазі відбувся збір підписів за те, щоб заборонити Альтернативу для Німеччини. Це така політична партія правого такого штибу, яка виступає проти допомоги військової Україні, виступає за мир з Росією. І дуже часто її називають і фашистською, і проросійською, хоча, знову ж таки, я не вважаю ні такою, ні іншою. Але це партія, яка нам шкодить. Так ось, вже 113 депутатів на цей момент зібрали свої підписи за заборону. І це в основному депутати від Християнсько-демократичної партії, яка Християнсько-демократичного союзу, ХДС, яка, скоріш за всього, і виграє вибори в лютому наступного року. Ця партія абсолютно займає на даний момент проукраїнську позицію за військову допомогу і не проти будь-яких оцих обмінів території на мир. І другий процес дуже цікавий відбувається у Франції. Зараз іде судовий процес проти лідера так само ультраправої чи правої політичної сили, яку очолює Ле Пен, яка вже заявила про те, що вона хоче балотуватися в 27-му році в президенти <clears throat> і Франції, так? І вона так само вважається, а тут, до речі, доказів, що вона має стосунки з росіянами більше, ніж про Альтернативу для Німеччини. Колись вона кредит брала в російському банку, але її звинувачують в тому, що вони створили цілу мафіозну угруповання своєї партії в представництво своєї партії в Європарламенті, де наймали <clears throat> фіктивних абсолютно помічників, отримали за них зарплату і, ну, просто клали собі в кишеню. Так? І загрожує до 5 <clears throat> років ув'язнення, великий штраф, і ще вимагають, щоб вона на 3 роки, на 5 років була позбавлена права кудись балотуватися. Таким чином, вона не буде брати участь в президентських виборах наступних, якщо, звичайно, таке рішення прийме французький суд. Судячи з цього, західні еліти в цих країнах, принаймні це найбагатші країни Євросоюзу, починають розуміти небезпеку <clears throat> цих популістських рухів, і вони розуміють, що природнім шляхом, мається на увазі виборами чесними, все інше, зважаючи на інтернет, зважаючи на соціальні мережі, зважаючи на цю хвилю популізму, зважаючи на російський вплив, зважаючи на взагалі на всі ті тенденції, які відбуваються зараз в Європі, вони зробити нічого не можуть.
Крім заборонити і посадити. Зважаючи, що це повинно йти нам на користь Україні, тобто я вважаю, що це хід правильний. Так, він тимчасовий, він не вирішує жодної проблеми, але він більш-менш, пробачте, знайшов себе якусь... Ой, це проблема в мене постійно. Я не дивлюся в дзеркало перед своїми етерами. Пробачте, якщо ви щось ви мені побачили, ну, буває. Так що дивіться мої етери, пробачте ще раз, що я не такий, як інші, з точки зору того, тут жаліються люди і на мій звук, і на мій лук, і на мої окуляри, на мою бороду, на ще щось. Да, я намагаюся говорити про зміст, змістами, а не дивувати своєю зовнішністю, дивувати якимось, ну не знаю, я фон не хочу міняти, мене влаштовує він. Так, в мене штори не найкраще, але мені, наприклад, так комфортно. Я думаю, що вже 46 тисяч моїх підписників це теж комфортно, інакше вони не підписувались. Тому підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, я намагаюсь на них відповідати. І головне, ставайте спонсором мого каналу, бо це дуже ефективний спосіб для YouTube зрозуміти, що моє відео користується якоюсь популярністю і його можна поширювати. Так, це всього-навсього від 70 гривень. Ви отримаєте право першими дивитися моє відео, я відповідаю на всі питання спонсорів завжди. І я роблю час від часу відео, якщо є запитання від спонсорів, я роблю на цю тему відео. До наступних зустрічей!